Доброго дня, шановні колеги. Я постараюсь швидко. Хочу донести основну лише думку. Давайте ми, я думаю, насолодилися прекрасними доповідями, або, але зараз зробимо там три кроки назад і подивимося більш глобальніше на ту ситуацію, в якій ми зараз знаходимося. Спочатку хочу звернутися до вашої уваги, до, до вашої уяви. Давайте уявимо, що ви є пасажиром літака, і перед посадкою ви дізнаєтеся про те, що пілот вашого літака, він навчався, але навчався літати лише на якомусь кукурузнику, а не на сучасному Боїнгу. І, можливо, він його і не бачив, але ще теоретично вивчав принцип його дії. Давайте уявимо, що, наприклад, бортмеханік, він, так, він інженер, він навчався на технічній спеціальності, він працював, але ремонтував, не знаю, мотоцикли, наприклад. І тут йому кажуть, ну ось є Боїнг, будеш бортмеханіком, чому б ні, система цього не забороняє, будь ласка, ну почитаєш інструкції, є, все добре, навчимо, покажемо кнопочки, все буде добре. Давайте уявимо, що ем, стюардеса цього літака – це людина, яка працювала, ну, наприклад, офіціанткою, і їй кажуть, ну ви ж роздавали людям їжу, тут також це потрібно робити, а про системи безпеки і як показувати, куди виходити, навчишся, почитаєш інструкцію. Здається, що це така дуже якась незрозуміла ситуація, такого бути, в принципі, не може. Е, і це лише мої фантазії там, після вчорашнього гала-вечері на oncoHub. Але ми до цього питання і до цієї теми повернемося трішечки пізніше. Для тих людей, які не працюють в променевій терапії, скажу деякі особливості променевої терапії по відношенню до інших галузей медицини. В першу чергу це є складне обладнання, яке потребує постійного контролю коректної його роботи. Тобто це не ситуація, коли потрібен інженер, який прийде раз в рік чи раз в півроку, щось там підкрутить і воно буде працювати. Перевірка потрібна майже фактично кожного дня. Аналогічно потрібно підтримувати гарантію необхідного рівня точності цього обладнання. Також особливістю є використання джерел іонізаційного випромінювання. Це є підвищена небезпека і додаткові вимоги захисту від дії джерел. Зрозуміло, необхідні додаткові знання та вміння, і, що цікаво, те, що випромінювання є невидиме, тобто ми не бачимо одразу, чи ми потрапляємо куди потрібно, чи лікування відбувається коректно, правильно, ми це можемо побачити лише в часі. І, відповідно, є підвищені вимоги до стандартів якості, які забезпечать умовне бачення того, що ми робимо все правильно. Також, виходячи з цих всіх особливостей, є окремі вимоги до персоналу. Тобто в процесі беруть не як стандартно в багатьох галузях медицини лікар і помічник в якості, наприклад, медсестри, середній медичний персонал. В променевій терапії беруть участь спеціалісти з різною освітою. Це спеціалісти з різними знаннями, досить специфічними.
Е, В усьому світі є е, три основних категорії спеціалістів: це радіаційний онколог, медичний фізик і радіаційний технолог, або radiation therapist, як його називають за кордоном, R T T. Е, Я думаю, ви приблизно всі розумієте основні обов'язки радіаційного онколога: це консультація пацієнтів, клінічні рішення, прийняття планів, обов'язки медичного фізика – це введення в експлуатацію обладнання, контроль якості роботи цього обладнання, розрахунок лікувальних планів, і радіаційного технолога – це проведення лікування. Загалом схема отримання допуску до цих робіт в світі, вона приблизно однакова. Тобто це базова освіта, для лікаря це лікарська освіта, відповідно для фізика це вища технічна освіта, для радіаційного технолога це може бути середня медична або навіть неповна вища освіта в тому числі. І далі стандартний шлях – це спеціалізація, резидентура, ліцензування і безперервний постійний розвиток, в тому числі і для лаборантів, що, можливо, нас когось може здивувати. А що відбувається в Україні? В нас немає такої посади, як, як в світі радіаційний онколог. І я зустрічав випадки, коли одну й ту саму роботу виконують як лікар-радіолог офіційно оформлений, так і лікар з променевої терапії. Хоча я завжди думав, що для того і придумали назви професій, щоб було стало зрозуміло, що ця людина робить, по тому, що в нього записано в трудовій книзі. Але, на жаль, у нас ситуація не така. Та сама з медичними фізиками. Людина може бути оформлена інженером-радіологом, інженером-радіофізиком, фахівцем з медичної фізики, професіоналом з медичної фізики. Хто ці люди, що вони роблять, в чому між ними різниця, я не знаю. Те саме з R T T. Це може бути медсестра, це може бути технік-дозиметрист, це може бути рентген-лаборант. Також нічого не зрозуміло. Стосовно обов'язків в Україні, в принципі, вони загалом співпадають з тими обов'язками, які виконують за кордоном. Є, звичайно, деякі інколи неточності, коли, наприклад, лікар виконує роботу фізика. Я зустрічав, коли лікарі роблять звичайні три де-плани, в тому числі. Може бути таке, що фізик контролить органи ризику, що також є не зовсім коректно і правильно. В R T T, в принципі, обов'язки співпадають. Стосовно освіти, я думаю, ви прекрасно знаєте, яка вона для лікарів. І е, базова освіта, мабуть, дуже хороша, як і в, і в фізиків, як і в лікарів, як і в лаборантів. Але коли йде питання до спеціалізації, отримання специфічних знань, то з цим є вічні проблеми, і в тому числі відсутня резидентатура, ліцензування е, і так далі. Ну, зараз ніби налаштовують безперервний професійний розвиток, що вже є добре, але лише для лікарів. Е, Якщо ми говоримо про фізиків, вимог, в принципі, немає ніяких. Тобто ми можемо взяти будь-яку людину з вулиці, яка має якусь технічну освіту, і дати їй можливість працювати з нашими пацієнтами. Та сама історія з лаборантами. Ми можемо взяти будь-яку медсестру, яка ніколи не бачила апарату, не знає, що таке променева терапія, і намагатися її навчити на місці.
Чи не нагадує вам ось це ситуацію з літаком? І чи сіли би ви в такий літак і полетіли? Звичайно, ну, можливо, не все так погано, тому що е, система і е, проти цієї системи різні спеціалісти, які в тому числі сьогодні виступали, вони за рахунок своєї якоїсь самосвідомості, бажання самостійно вчитися, вони все-таки піднімають променеву терапію в Україні, радіаційну онкологію на певний потрібен рівень. Але це не є система, і це є дуже-дуже велика проблема. Це інциденти в променевій терапії дистанційній. Є такий сайт Сафрон, де можна добровільно звітувати про те, які інциденти стаються у вашій клініці. Вам не потрібно читати цей текст, я хочу просто продемонструвати, що на кожному етапі може бути помилка на будь-якому місці, тобто при будь-якому рішенні може бути помилка. І е, я думаю, що оці звітування, як правило, роблять країни там, де освіта дуже добра, де всі навчаються, тому що е, я не думаю, що ті, хто ну, має недостатньо там освіту і так далі, такі країни, так і з середнім рівнем розвитком, вони будуть звітувати. Я колись намагався зробити презентацію по радіаційним аваріям, і я знайшов багато аварій в США, в Канаді, в Європі. Я не знайшов аварій в Україні. Мабуть, їх немає чи що, не знаю. Стосовно радіаційних технологів, дуже часто в Україні, на превеликий жаль, ну, вони не мають необхідної освіти, в тому числі лаборанти, там, і діагностики, і так далі, але в променевій терапії це має дуже важливе ключове значення. Це графік також з того самого сайту. Тут показано, хто знаходить помилки під час лікування. Тобто оці великі стовпчики – це є якраз ер ті ті, тобто останній етап лікування пацієнтів. Тобто дуже гарно навчені ер ті ті, лаборанти, вони не те, що можуть не робити помилки і не обнуляти всі ті знання, які має променевий терапевт і медичний фізик, які були вкладені до визначення об'ємів контурення, визначення плану лікування, а вони ще можуть допомагати і знаходити ті якісь проблеми, помилки, які випадково ставалися на попередніх етапах. Це приклад радіаційної аварії, який відбувся відносно недавно, у двадцять першому, у дві тисячі перших — дві тисячі шостих роках. Багато пацієнтів у Франції були переопромінені якраз через помилки в калібруванні фізиком лінійного прискорювача. Частина цих пацієнтів померла, похибки були від восьми до десяти відсотків, були і більше до двадцяти відсотків. Зрозуміло, при таких похибках пацієнти помирали, дванадцять з них, і, на жаль, команда була засуджена до певного тюремного сроку. Стосовно персоналу в Україні. Згідно даним ДІРАК, у нас зараз є триста шість осіб, які виконують обов'язки радіаційних онкологів, дозвольте, ну, так сформулювати, тому що не знаю, як казати. сто осіб, які виконують обов'язки медфізиків, і двісті сімдесят сім, які виконують обов'язки радіаційних технологів.
В той же час, на той момент, коли ця статистика збиралася, було тридцять шість кобальтових апаратів і тридцять дев'ять лінійних прискорювачів, і близько тридцяти шести тисяч пролікованих пацієнтів з дистанційною променевою терапією. З правої сторони є певні вимоги від МАГАТЕ, скільки пацієнтів, скільки персоналу має бути на певну кількість пацієнтів, методики і так далі. Насправді це дуже проста таблиця, насправді є декілька Excel-таблиць, великих калькуляторів, де можна більш точніше порахувати необхідну кількість персоналу. Тому що в мене є велика підозра, що отого кількості персоналу, який в нас є зараз, його недостатньо для того, щоб надати якісні послуги тій кількості пролікованих пацієнтів, які ми насправді лікуємо. Стосовно обладнання для променевої терапії, у нас з дві тисячі двадцять третього року, незважаючи на повномасштабну війну, є дуже великий прогрес. Було вже встановлено сім лінійних прискорювачів, ще двадцять п'ять закуплено і буде інстальовано найближчим часом. п'ятнадцять з них – це закупівля Міністерством охорони здоров'я, і ще десять – це ті апарати, які були закуплені безпосередньо самими центрами, обласними радами трішки раніше. І, що важливо, чотирнадцять медичних центрів розпочнуть вперше роботу з лінійними прискорювачами. Я думаю, що після інсталяції всіх них кожен обласний центр буде мати як мінімум один, і це буде якби перше в Україні. Але в той же час існують певні рекомендації МАГАТЕ, де має бути один апарат на двісті п'ятдесят тисяч населення, і якщо навіть врахувати те населення, яке є в Україні зараз, це близько там тридцяти шести — тридцяти семи мільйонів населення, то в такому випадку потрібно мінімум сто сорок — сто п'ятдесят лінійних прискорювачів, а в наявності буде за умови інсталяції всіх закуплених лише сімдесят один, тобто потрібно буде подвоїти цю кількість, це подвійна кількість персоналу, і нам потрібно розуміти, чи буде той персонал якісний, чи буде сис-, чи, чи зможе система охопити оцей різкий, різке збільшення сучасних технологій в Україні. На жаль, в Україні також не існує системи аудитів. Ви бачили радіаційні аварії, скільки є етапів, де можна створити якусь проблему. Але з цих всіх етапів у нас не перевіряється не, нічого, немає жодного аудиту, неможливо перевірити і допомогти. Важливо пам'ятати, аудит не для покарання, аудит для перевірки і удосконалення. Єдиний аудит, який є в Україні, це дозиметричний аудит, аудит МАГАТЕ поштовий. І е, на цьому слайді ви можете побачити про те, що у нас постійно є навіть з цим проблеми. Здавалося б, складна процедура, але проблеми все одно є. Е, і кожного року там близько там, десяти, п'ятнадцяти, дванадцяти апаратів не проходять аудит по тих чи інших причинах. Ми не знаємо причини, чому це сталося. Можливо, це просто аудит неправильно зроблений і пацієнти лікуються правильно, а можливо і ні. Ніхто цього не знає, тому що не існує якихось додаткових аудитів, які можуть. І е, лише клініки, які мають якби самосвідомість, вони намагаються, ну, це перевірити і розуміти те, що в них дійсно все правильно, тому що це важливо для їхніх пацієнтів.
Проміжні висновки щодо поточного стану, я думаю, всім зрозумілі. У нас є хаос з назвами спеціальностей, є часткова відсутність, в принципі, спеціальностей, немає повноцінної схеми отримання освіти і, зокрема, якісної схеми отримання освіти і відсутність спеціальностей певних взагалі. В нас відсутні якісь вимоги чи рекомендації до необхідного складу персоналу, навантаження і так далі. В принципі, зараз заклади стали К Н П, і вони мають право самостійно формувати штат, самостійно формувати там заробітні плати і так далі, але дуже важко щось формувати, якщо ти не знаєш, як воно повинно бути. І все-таки я вважаю, що потрібні якісь не закони, а саме рекомендації для того, щоб люди могли користуватися. Важко довести керівнику, що нам потрібно ще більше персоналу. Він скаже, ви ж нормально працювали так стільки років, для чого він вам? Вам не потрібно. Тобто такі ситуації, звичайно, також стаються і вони, мабуть, будуть, тому такі рекомендації необхідні. Є наказ МОЗ дев'яносто сьомого року, але зрозуміло його якість і що він може зараз відрегулювати. Його однозначно потрібно змінювати, чим, я сподіваюся, ми найближчим часом займемося. В той же час зараз є дуже багато можливостей для розвитку. Я думаю, якщо ви користуєтеся соціальними мережами, ви бачили, що зараз дуже багато різноманітних з'являється можливостей, весь світ нас підтримує, в тому числі в нашій сфері. Ви, мабуть, чули про Help Ukraine Group, яку сьогодні вже згадували. Було цією групою зроблено дуже багато сесій про Україну у всьому світі, доповідей і так далі. Було розпочато, за рахунок цих виступів, було розпочато співпрацю з різними професійними організаціями, найбільшими Астро, Естро, організації медичних фізиків в Австралії, в Канаді, в США, в Європі і так далі. І всі вони хочуть нам допомогти. І ми зараз якраз з ними дуже активно працюємо стосовно цього. Вже деякі проекти були реалізовані, це були проекти по оконтуренню, це Falcon, це Астро був курс, який можна було пройти, це навчальний курс від Стенфорда, який закінчився буквально на цьому тижні. Також було надано багато програмного забезпечення, про що я не буду повторюватися. Було організовано багато стажувань, п'ять медичних фізиків, тут я написав п'ять, але насправді вже вісім радіаційних онкологів взяли участь в міжнародних стажуваннях. І е, тоді ж, якщо у нас є потреби, в нас є проблеми і є можливості, то, можливо, ми спробуємо ці можливості направити в якесь русло е, і е, вирішити проблему не локально, навчавши певних людей, а більш глобальніше, щоб ці люди навчилися і стали провідниками в Україні, навчили інших. Так? Тобто це, я думаю, можливо зробити. І е, побувши у першій черзі, щоб критикувати першу половину цієї доповіді, я думаю, що настав час перейти в другу чергу для того, щоб запропонувати, тому що критика – це дуже добре, ми з цим завжди зустрічаємося, але ніхто нічого не пропонує. Тому е, я вважаю, що е, в Україні є достатньо кількість е, людей, які бачили, як система має працювати, і е, потрібно цих людей, е, які мають своє бачення, як це має бути, якимось способом зібрати і спробувати створити певну концепцію змін. Тобто це викласти на папері, як воно повинно бути, подискутувати з іншими колегами, підправити, адаптувати до України і так далі.
І розпочати певну роботу. Так? Зараз є велика підтримка, можу сказати, від Міністерства охорони здоров'я. Є прекрасний контакт з людьми, які там працюють, які розуміють проблематику. І е, апарати були закуплені не просто так, вони розуміли проблематику з кобальтом, з перезаряджаннями і так далі. Зараз є розуміння проблематики про ПЕТ-ка те, і ПЕТ-ка те буде закуплено наступного року. Ну, принаймні планується, якщо не стане якихось форс-мажорних обставин. Е, тому е, потрібно буде е, розробити концепцію, представити її нашим органам державного регулювання, Міністерству охорони здоров'я і спробувати її реалізувати в подальшому. Це не буде легко, однозначно, це буде важко, але я вважаю, що це можна робити, і зараз у нас є для цього хороший шанс, і ми отримаємо підтримку не лише наших органів влади, а в тому числі і закордонних спеціалістів, які зможуть нам допомогти по кожному конкретному напрямку. Я тут виніс деякі речі, які можна змінити в першу чергу. Зрозуміло, це внесення змін в класифікатор професій, довідних кваліфікаційних характеристик, характеристик необхідні професії. Ми, до речі, вже роки, мабуть, чотири тому розпочали певну роботу і були певні вже розробки кваліфікаційних характеристик або професійних стандартів. До нас долучилися лікарі-радіологи, тобто, ну, діагности, які також хочуть нарешті пояснити всім, що немає в світі лікарів-рентгенологів, а є радіолог, і це є діагност, і вони повинні мати там досить широке знання у всіх видах діагностики. Тобто є ну, така підтримка також, і ми можемо з ними об'єднатися і почати цю роботу. Також, ну, певні інші етапи, які можна редагувати, які можна додавати і так далі. Ем, так. Стосовно системи аудитів, це також дуже потрібна річ. В минулому році вже були зроблені певні дії, були проведені певні аудити. Тобто ми хочемо це робити, ми знаємо, як це робити. Зараз у нас є певний проект з австралійцями, які готові надати комплект обладнання для проведення такого аудиту. Єдине питання, чи буде потреба, чи буде, чи хтось захоче запросити до себе аудиторів, щоб вони перевірили, подивилися і дали рекомендації, що, можливо, не так. Можливо, ви не знаєте, думаєте, що все правильно, можливо, аудитори щось знайдуть, дадуть рекомендації. Наголошую, не покарати, а допомогти. В цьому суть добровільних незалежних аудитів. Але якщо цього не буде, але проблеми будуть, то тоді, мабуть, прийдеться робити обов'язкові. Є багато нюансів, складне обладнання, і ми говоримо не лише про клінічну частину, ми говоримо і про технічну частину. Необхідно створити лабораторію вторинного стандарту, щоб ми мали можливість калібрувати наше обладнання, наші іонізаційні камери і так далі. Але це дуже-дуже багато роботи, яку потрібно буде робити, але її можна буде виконати лише в тому випадку, якщо буде чіткий план. Тому нам потрібні люди, які перейдуть з першої, другої черги в останню чергу. І я запрошую зв'язуватися, і я думаю, що ми найближчим часом спробуємо сформувати якусь групу людей, які знають, які мають vision, які мають бачення, які готові перейти, поставити цілі, які готові перейти до чіткого планування і до дій для того, щоб отримати успіх. Дякую за увагу.